Триває наша проща Ватиканом. Час завітати до славетних ватиканських музеїв, невичерпної скарбниці християнської культури. Власне, це один колосальний музей із єдиним квитком, що має однакову ціну для представників усіх релігій і конфесій. Масштаби закладу можна уявити ще дорогою до музею. Вони розмістилися на височенькому схилі, у низці палаців, сполучених між собою проходами. Аби потрапити всередину, треба обігнути половину всього комплексу, захищеного глухою кількакілометровою стіною. Уздовж неї безперервним потоком ринуть прочани й туристи, серед яких йдемо і ми. Чим ближче до вузького входу, тим бурхливішим стає потік. Нарешті стихія заносить нас усередину, де в широкій залі хвилі людського моря потроху спадають. Це дає можливість швидко втрапити до дивовижної галереї географічних карт. Тут їх сотні, усіх відомих і невідомих частин світу. Карти були папам ой як потрібні, адже бували часи, коли понтифіки правили більшою частиною планети. Але що цікаво, на кожній мапі хтось хороший бореться з черговим страховиськом. Що не кажіть, важка вона шапка Мономаха, тобто папська тіара. 55 залів ватиканських музеїв викликають благоговіння перед величезною працею людських рук і духу. На жаль, є і зворотній бік медалі. Гамірні натовпи мисливців за враженнями розлякують янголів, які з легким шурхотом білосніжних крил відлітають в тихіші обителі. Ось що пише Карло П'єтранджелі, директор Ватиканських музеїв.
Нещодавно, коли мені повідомили, що за один лише день було 20 тисяч відвідувачів, абсолютний рекорд за всю історію музею, я мимоволі згадав про подорож Гете до майже безлюдного Риму і про ті прекрасні гравюри XVIII століття, на яких зображені поодинокі, вдягнені за останньою модою відвідувачі, що спокійно проходять кімнатами музеїв із путівниками в руках.
Утім, навіть таке музейне стовпотворіння не зрівняється із чергою до собору Святого Петра, головного храму Ватикану. Проте година, проведена нами серед багатотисячної громади прочан, варта більшого. Де іще, окрім Єрусалима, відчуєш таку спорідненість християн усього світу? І принагідно, без поспіху, намилуєшся таким прекрасним храмом, перш ніж увійти до собору через головний портал, у бронзові двері роботи Антонія Філарете, озирнімося, щоб побачити мозаїку незрівнянного Джотто, чудо на Генесарецькому озері. Вона прикрашала іще храм-попередник. Мозаїка просто дивовижна. Тема твору обрана не випадково. Як відомо з Євангелія, апостол Петро під час бурі спромігся на заклик Христа пройти йому назустріч декілька кроків по воді, як у посуху, але одразу ж злякався хвиль і почав потопати. Маловіре, чого ти засумнівався? Ці Ісусові слова звернені не лише до свого учня. Тож, без усякого сумніву, переступаємо поріг і завмираємо від захвату.
Здається, під грандіозним склепінням умістився цілий всесвіт. І як тут устигнеш усе роздивитися, скоро служба, і сторонніх можуть попросити вийти. Та ми, звісно, ніякі не сторонні і хочемо відчути дух храму. Тому спочатку завітаємо до його скарбниці. Тут щодня з 9 ранку і до вечора кожен може побачити великого бронзового півня, який колись прикрашав дзвіницю одноіменного храму, попередника нинішнього собору. Нині це дуже мовчазний птах, і не лише через свою бронзовотілість. Останній раз півень святого Петра співав одної давньої єрусалимської ночі. Ось як написано про це в Євангелії від Луки.
Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав у вас, щоб просівати, як пшеницю. Але я молився за тебе, щоб віра твоя не ослабла, і ти, колись навернувшись, утверди братів своїх. А той сказав йому: Господи, з тобою я готовий і в темницю, і на смерть іти. Він же сказав: кажу тобі, Петре, не заспіває ще півень сьогодні, як ти тричі одречешся, що не знаєш мене.
Так і сталося. Саме півень нагадав Петрові про його слабкодухість і про гіркі слова божественного вчителя. І, як твердять усі євангелісти, після крику того півня Петро заплакав гірко, гірко. Та любов перемогла зраду, тож після свого воскресіння Спаситель зняв із учня ганьбу і повернув йому апостольство. Петро сповна спокутував провину. Саме він вважається засновником Антиохійської та Римської церков, причому в обох його називають найпершим єпископом. А коли святий апостол прийняв у Римі мученицьку смерть, його наступники заходилися втілювати в життя вікопомні Ісусові слова: «Ти камінь, Петро, і на тобі я збудую церкву свою». І вознісся над могилою святого Петра собор, мабуть, найвеличніший християнський храм у світі. До речі, донедавна він вважався і найбільшим, поки ентузіасти з одної центральноафриканської країни не збудували ще більшого храму. Та величі вони не перевершили. Собор святого Петра в Римі – ровесник самого християнства. Сучасна споруда стоїть на рештках базиліки, закладеної ще в часи святого імператора Костянтина Великого, а та, у свою чергу, була зведена на місці надмогильної каплиці святого апостола Петра. Нинішній храм почали зводити за проектами архітекторів Браманте і братів Сангалло в 1506 році. Його творили найвидатніші митці доби Високого Відродження, серед яких Рафаель і Мікеланджело. Водночас собор увібрав архітектурні риси двох славетних античних зразків Риму – Пантеону та базиліки Максенція. Над соборним фасадом із його п'ятьма порталами знаходиться так звана ложа благословінь, звідки Папа Римський посилає своє традиційне благословіння «Урбі ет Орбі» – місту і світові, та звідки звіщають про обрання нового папи.
У соборі кілька центрів тяжіння, де ноги чи коліна можуть прикипіти до підлоги не на одну хвилину. Праворуч від входу, за непробивним склом, знаходиться п'єта оплакування Христа Мікеланджело. Цей шедевр витисаний з цільної брили карарського мармуру ще зовсім молодим генієм. У головній наві собору привертає увагу надгробок папи Климента XVIII зі знаменитим Янголом смерті, створеним Антоніо Кановою. Біля головного вівтаря праворуч сидить той, хто дав собору ім'я – бронзовий апостол Петро. Це сирійська статуя IV століття. В руках, як і годиться, він тримає ключі від раю. Помітно, що ноги у статуї, особливо права, за 1600 років цілування мільйонами прочан стерлися на кілька сантиметрів. Вище, над балконами і чудовими бароковими статуями, у спеціальних нішах зберігаються священні реліквії. Тут і покривало святої Вероніки, яким за католицьким переданням Христос на скорботному хресному шляху стер піт і кров зі свого обличчя. Тут і спис римського центуріона Лонгіна, начальника варти біля Голгофського хреста. Цей сотник, побачивши чудо під час хресної смерті Спасителя, увірував і згодом прийняв мученицьку смерть за Христа. В соборі святого Петра зберігається ще одна загальнохристиянська святиня – глава святого Андрія Первозванного, основоположника Константинопольської та Української православних церков. Але бо найголовніша реліквія собору – частина хреста, на якому був розіп'ятий син людський. У центрі собору розташована його найважливіша частина – головний вівтар, над яким встановлено прекрасний ківорій роботи Лоренцо Берніні, найвидатнішого митця італійського бароко. Та всі мистецькі тонкощі відступають у бік, коли на цьому святому місці розпочинається служба. Помолімося ж і ми перед згаданою скельною могилою апостола Петра, де ось уже скоро 2 тисячоліття безперервно приноситься заповідана Христом безкровна жертва. Гробниця, ківорій, склепіння, хрест над баною собору святого Петра – то і є головна вісь, навколо якої обертається весь католицький світ. І нещодавно реабілітований Римською церквою Галілео Галілей до цих обертів зовсім непричетний.